Я вважаю, що вибір української мови – це не тільки про зручність і комфорт, але й про моральний вибір. Підтримка рідної мови через використання українізаторів відіграє важливу роль у збереженні та розвитку нашої мовної ідентичності. Кожен українізатор стає кроком до того, щоб зробити українською мовою спілкування у всіх сферах життя, зокрема в іграх. Да? Тому у нас нове відео на тему українізації нашої спільноти по Sims 3. Якщо ви не знали, переклад Sims 3 українською існує.
Oh my God! Wow!
По-перше, нам треба знайти команду Plumbot Language Lab, яка робить переклад для трійки. Посилання на їхній телеграм-канал я додам у коментарях під цим відео. Заходимо одразу і бачимо останній закріплений пост. Це останнє оновлення перекладу. Переклад доступен для чотирьох мов, а саме англійської, польської, німецької та руснявої. Якщо ви використовуєте якусь іншу мову, наприклад, я не знаю, французьку, то ви можете написати в коментарі під цим постом, що вам треба переклад на іншу мову. Тепер щодо встановлення. Одразу у першому рядку ми бачимо синє посилання тут. Клікаємо на нього, і нас перенаправляє на інший сайт під назвою SimFileShare. Клікаємо на нього, у нас відкривається вкладка, і ми бачимо велику синю кнопку Download. Це основний файл перекладу, він у форматі package. Він змінює тільки текст, тобто від нього не буде лагати або крашитись гра, відповідно його також можна встановити слабким ПК. Тепер нам треба знайти папку документів. Зазвичай, коли ви відкриваєте провідник, тут з лівої сторони є список, і тут ви можете знайти вашу папку документів. Відкриваємо її, знаходимо іншу папку Electronic Arts, далі Sims 3, шукаємо нашу папку Mods. Якщо у вас немає цієї папки, то її ви можете завантажити в нашому чаті по Sims 3 за посиланням в коментарях. Далі знаходимо папку Overrides, переносимо цей файлик туди. 50% роботи ми вже зробили. Вітаю! Тепер повертаємось до посту перекладу і бачимо, що для коректного відображення українських літер нам треба завантажити кастомний шрифт. Я облегчу вам життя і замість того, щоб читати гайд по встановці, який ви можете знайти ось тут, ми просто закинемо готовий файлик в потрібну папку. Заходимо знову в наш чатик по Sims 3 і шукаємо гілку "Українські літери у грі". Для цього файліку нам потребується корнева папка гри. Якщо ви не знаєте, де вона, шукайте значок гри на робочому столі, нажимаєте правою кнопкою миші на нього і обираєте "Відкрити розташування файлу". Ось це і є ваша корнева папка гри. Тепер нажимаємо на файлик в цій гілці який називається UI Package. Клікаємо на нього правою кнопкою миші і нажимаємо "Зберегти як". Шукаємо одразу на місці нашу корневу папку гри, яку ми тільки що знайшли. Да? Далі тут будьте уважні, в цій папці Bin повинна бути папка UI. Це зазвичай сама остання папка в цьому списку. Нажимаємо на неї, тепер наш путь виглядає ось так. Звісно, воно може трохи відрізнятися, але оця частина Sims 3 Game Bin UI найважливіша. Тепер просто нажимаємо "Зберегти", замінити його так. Все геніально просто, тепер ваш Sims 3 українізований. Можемо зайти у гру просто для перегляду, чи все спрацювало правильно. Як ви бачите, більшість візуального тексту вже перекладено, тому користуйтеся, українізуйтеся, поширюйте українізацію в маси і просто насолоджуйтесь українською в іграх. Всім дякую за перегляд, і якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях під цим відео або у коментарях команди перекладу. Ще побачимось, па-па!